Доброго ранку, любі малята! Заспівала пташечка за віконцем, сповістила усіх, що на дворі сонце, весна прийшла у гості, прилетіли до нас гості. Малятка, скажіть, будь ласка, хто повертається додому навесні? Так, вірно, перелітні пташки. Вони повертаються додому не одночасно. Найпершими у березні прилітають граки. Чорнолазий білодзьобий, він за плугом важно ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Це, малятка, грак. Також у березні повертаються шпаки. Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташечку звати, малятка? Це шпак. У квітні прилітають жайворонки, дикі качки. Також у квітні поспішають додому гуси. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. У, у квітні місяці повертаються додому журавлі. У першій половині травня повертаються додому ластівки. Привітала нас піснями із весною, і живе вона із нами під стріхою одною. Після ластівки також прилітають солов'ї. В мене є великий хист, я співаю як артист, спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Останніми наприкінці весни повертаються іволги. Малятка, давайте пригостимо наших пташок смачними смаколиками, але перше зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам буде потрібно серветка, тісто, у мене жовтого кольору, дощечка і тарілочка. Пропоную нам з вами приступити до роботи.
Ось такі смачні смаколики для наших пташок вийшли у мене. А які смаколики вийшли у вас, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!